Перекладено та озвучено, хтось знає Слава Україні. Я Ніколас Морон. Я офіцер танкових військ у відставці. Служив я на М1 абрамс та емтрибралі. Зараз я працюю істориком у видавця World of Tanks. Сьогодні ми подивимось на танкові сцени у кіно та телебаченні. Вицінимо, наскільки вони реальні. Це дуже правильно. Біля кожного спонсору є своя обслуга. Там показано тут взяв за основу Mark VIII International. Це був танк кінця першої світової, які виробляли Америка та Британія. ті часи британські танки. Та й взагалі тяжкі танки використовували гармати у спонсонах. Але от бачите, як тут Mark VIII не мав. Ніхто не викрикував команди у танку. Там було дуже шумно. Всередині танків Першої світової вся середня частина була зайнята двигуном. Там був просто неймовірний шум. Тож накази віддавалися жестами, і це був єдиний спосіб спілкування в танку першої світової. Стріляти з гармати в стволі якої є, бодай щось дуже погана ідея. Бо може статися ситуація, як в цьому епізоді, коли ствол розриває у формі квітки. І з такою гарматою вже нічого не зробити. Часто можна побачити гумові заглушки на танкових гарматах, які власне і захищають ствол від потрапляння бруду чи ще чогось. вони створені так, що можна стріляти навіть коли вони надіті Наскільки мені відомо, в жодній армії не вчать як битися на бронетанку. особисто я радше висунувся б з люк і стрілявся з пістолета, але тоді не було б драматизму, сен, і це було б не по індіано джонсовськи Я би цим уривкам дав би три за реалізм. і з'являється тигр. Тигри мали майже містичний статус у часи Другої світової через репутацію, що їх було майже нереально вбити і до біса сильно 88-мм гармату, яка могла знищити все, що завгодно. Цікаво, що вони були дуже схожі на Панцер-4, яке було значно більше у війська. І на сьогодні історики знайшли одиничні випадки, коли американці на західному фронті стикалися з тиграми. Але для драматизму тигр ліпше. було доволі реалістично. Водії танків майже повністю сліпі. Вони буквально покладаються на вказівки командира. Тож підібратися в притул до танка можна. Треба рухатись нижче лінії огляду, нижче мінімального кута гармати, щоб вони не могли прицілитись в тебе природньо. Вони працюють по колесах. Тигр важкий танк з відміною бронею всього корпусу. Тож, якщо ви піхота, і у вас немає протитанкової гармати, найкраще, що можна зробити, вивести його з ладу так, щоб він більше не міг рухатись. у вас є дві опції: нанести пошкодження двигунові чи ходові. Єдине, що можуть пошкодити такі бомби-липучки, це ходова. Оніфе. Хоча солдати тренувалися, як з ними працювати. це була зброя відчайдухів. Проте у солдата завжди мають бути хоча б якісь інструменти для вирішення усіх можливих задач. Дачо під кінець другої світової з'являється базука, проблема якої лише кількість боєприпасів. проте вона й була ефективна лише проти чогось настільки ж броньованого як тигр. А на початку війни цим займалися сміливці а зараз ми бачимо одну з проблем для танків, які діють самостійно. Є кілька причин, чому у танка має бути підтримка. Коли піхота залазить на танк, у нас танкістів це називається підчепити воші. Виконується операція почугати другою спинку. Ти по рації зв'язуєшся з кимось, у кого є кулемет. Щоб він обстріляв з нього твій танк? природньо, що кулі нічого твоєму танку не зроблять, але майже гарантовано вичішуть піхоту, яка залізла на нього, як воші. Ось вам і приклад вичисування воші мм зенітна гармата, як і всі зенітки, має високу скорострільність, тож і просто навели горизонтально і дали чергу. якщо є міф про танк, то це теж він не вразливий, як фортеця. Насправді ж він дуже вразливий. і постійно покладається на підрозділи інших родів військ. В цьому фільмі нам показали все і вічі піхот, на яку виїхав танк і вичисування в і зупинка танка вибухівкою. Це чиста дев'ятка, як на мій смак. Ось це супер точно. Переважна більшість танків, які були знищені, навіть не здогадувались, що поруч були вороги. Ось тому танки мають взаємодіяти з піхотою. Бо піхоти буквально більше очей, тому то вони й бачать більше. Проте частіше перша ознака, що ворог поруч, постріл по вас. Підбиття і засідки першого, чи як тут, останнього танку в колоні, це абсолютно класика. <плес> з приводу того, що командир висунувся з люку і не ховається, то тут є дві точки зору. Під час Другої світової і до кінця холодної війни командири танків, і я в тому числі висовувалися. західна школа каже, що треба висовуватись, бо те, чого ти не бачиш, може тебе вбити. Інша школа, радянська в часів холодної війни, каже, що треба діяти, сховавшись у танку. Закрити люк, щоби ані артилерія, ані снайпер тебе не дістали. Але тоді, вочевидь, проблема протилежна. Можна не побачити те, що може тебе вбити. Тож треба шукати баланс. Персонаж Піта вирішив, що треба йти в лоб на танк. Не впевнений, що я би зробив так само, так ви спрощуєте завдання ворогу, адже ви буквально ставите в лінію три цілі для нього. Якщо ви влаштуєте, так би мовити, вогневу точку і проведете фланговий маневр, тоді ворогу доведеться вибирати. він може зосередитись на танку, що стоїть на місії прицільно його обстрілює. Чи німці могли відволіктись на тих, хто обходить флангів. І так до речі, 76-мм гар. Мати на цих танках пробивали тигр. Тож, маючи димову завісу, німецький танк вирішив висунутися з неї, замість того, щоб просто стояти і чекати, що будуть робити вороги. Німці дозволяли індивідуальну ініціативу. Це в них називалось «Ауфтракс Тактік. Сьогодні ми використовуємо удоскональний варіант цієї тактики під назвою децентралізоване командування. По простому ви не чекаєте наказів згори. Ви берете ініціативу і приймаєте рішення самостійно. Ви саме це тут і зробили німці прицільна сітка саме така, яка була в американських танках у другій світовій, і пастор тут використовує коаксіальний приціл. На такому прицілі відразу мітки для різних дистанцій і типів боєприпасів. Тож якщо сіль була за 800 ярдів, на неї наводили 800 ярдову мітку. Найчастіше промахи ставалися через неправильно визначену відстань до цілі. Якщо дистанція визначена не точно, все рівно куди ви Попадання буде або за, або перед нею. у сучасних танках використовує спеціальні системи контролю вогню, які роблять всю математику за людину якщо ви ведете бій на такій близькій дистанції, чого я не раджу робити, перший постріл має бути по двигуну. Проте це не гарантує, що екіпаж башні не зможе більше стріляти. кажуть, що треба стріляти, доки танк не загориться чи не почне міняти форму. Тож потрібно продовжувати далі стріляти, бо доки не будете впевнені, що ціль більше не, не несе загрозу. Дам цьому фільму 9. Йому дещо не вистачає технічної точності, але він дає добре зрозуміти, що насправді таке бути танкістом. Танки не можуть так просто взяти і розігнатися від 0 до 60. Це не спортивні машини, але здається швидшими, ніж вони є насправді. Так, до прикладу, Абрамс з 0 до 20 миль за годину розганяється десь за 7 секунд. Тож для такого стрибка треба покладатися на імпульс від вантажівки. Але це ж 60-тонний танк. У нього в самого гігантський імпульс. Це типу якийсь танк майбутнього. Насправді ж, декоратори пронінгували танк Чефтен 60-х років. Головна проблема цього кіношного танку його велике скляне вікно водія. В житті такого бути не може. Воно було б ахілесовою пятою всієї машини. У протистоянні з танком, якщо у вас немає протитанкових засобів, у вас великі проблеми. Все, що лишається, це спробувати бути швидшим, відірватися від нього, зайшовши туди, де танк не зможе пройти. По-простому, якщо він вас не бачить, він не зможе вистрілити по вас. Танк не втратить швидкість через віддачу від пострілу. Сучасні танки мають систему стабілізації, яка дозволяє утримувати приціл на цілі. Маючи на увазі все це. Танки спокійно можуть стріляти на ходу. Я би сказав, що це було десь на трієчку. Так, танки лякають. Вони можуть рознести все, що потрапить їм під гусениці. Але погоня на танку, на швидкості, ну, ви знаєте, це вже трошки занадто. я би сказав, що Бонд якось забагато висунутий висунути з танку. Майте на увазі, у водія в танку теж є педалі, принаймні, тормоз та газ, тож він має сидіти доволі низько, щоб їх дістати. у водія сидіння має лише два положення – верхній і нижня. Верхня, коли танк не в бою, і ніхто його не обстрілює, щоб мати кращий кут огляду. А от нижня положення використовує, щоб закрити люк над головою, і тоді водій дивиться лише через свій перископ, Крізь який, між іншим не все можна помітити, можна навіть випадково наїхати на когось. Лише найновіші танки мають камери, які можна регулювати. Але це рідкість. Насправді водити танк дуже легко. Так склалося, що їх створюють бути максимально простими в освоєнні, тим паче радянські танки. Якщо ви вмієте водити авто, то й з танком справитесь. Доволі крутий дрифт нам тут показали. Щоб пустити танку дрифт, потрібен або лід, або радянський танк. Дивіться, існує два типи гусениць: Гумові і цільнометалеві у радянських танків зазвичай були цільнометалеві. Вони прекрасно вгризаються в ґрунт, і вони чудові для пересічної місцевості. Але на дорозі їм не вистачає щеплення між гусеницями та дорожнім покриттям. і виходить, що в таких випадках танк ковзає як санчата буквально ковзає. Такий дрифт вони могли зробити тільки на радянському танку. І їм страшенно пощастило, що він у них таке був. Танк, який проїжджає крізь будівлю, виглядає вражаюче. В житті ж танкісти це ненавидять. Причина цьому всього одне слово підвал. Ось подумайте: середня статистична будівля не розрахована на те, щоб витримувати на собі 40-тонну машину. Зазвичай до того як безпосередньо проїхати через будівлю, не можна однозначно сказати, чи буде під тобою підвал чи тверда земля. в цьому випадку давайте скажемо, що йому пощастило. Я би поставив в цьому фільму ну, тірку. Визначення танку неоднозначне. Традиційне визначення базується на конструктивних характеристиках. У нього мають бути гусениці, у нього має бути гармата, у нього має бути башта і у нього має бути броня, Але так само можна описати і самохідну артилерію. Таким чином можна сказати і про БМП, наприклад, але так не можна сказати про перші танки, у яких не було башт, чи про шведський ас танк. на сьогодні, напевно, ліпше визначати танк по його ролі. доставити гармату з точки А в точку Б, і його має бути дуже тяжко знищити. Садеобитмобіля є принаймні броня та мобільність А, у нього є зброя. Окей, але я не бачу жодного сенсу для чого йому міняти своє положення в машині, щоб використати цю зброю. Якщо в машині є місце для того, щоб зайняти абсолютно інше положення. Вона розроблена погано, бо треба захищати бруднею і цей пустий простір. Чим більше броні, тим більша вага. а це створює проблеми з її розподілом. Тим паче, що у нас тут колісне шасі, і вся вага буде саме на колесах. У колісному шасі нема переваги гусеничного, де вага 60-тонного танку рівномірно розподіляється, і він не грузне навіть у болоті. Складається враження, що ця машина дуже легка. бо він зараз їде по даху Даже не створений для того, щоб витримувати броньовані машини а це значить, ця машина зможе витримати лише чергу з кулемету. А РПГ чи бронебійний набій, вона вже не витримає. стосовно бетмобіля. Я не думаю, що є щось подібне у арміях світу. найближче це, напевно, бойові розвідувальні машини. наприклад, є така машина, називається Fennec. Вона навіть зовнішньо, дещо схожа. Вона повноприводна, достатньо швидка, має низький силует, щоб пробиратися по полю бою і проводити розвідку. На те, що я тут побачив, дам сім. Ці танки мають класні візмоди, візуальні модифікації. Вони тут використовуються, щоб зімітувати ранні версії сучасних американських танків М1 Абрамс, власне, такі, на яких я сам служив в Ірасі. Я на секунду засумнівався, що це реально М1. Бо Абрамса стоїть авіаційний двигун, і в нього дуже особливий звук. коли заводяться двигуни чути, що звук взагалі то турбінованого двигуна, і цього було достатньо, щоб задуматись. А це реально Абрамс? Насправді ж вони просто переробили британські центуріони у Абрамси. Танки не їздять так близько один до одного. Віста між танками 100-200 ярдів. Бо й їхати ближче? Ви ідеальна ціль для артилерії, авіації чи будь-якого фугасу для чого підставлятися? Мінізішонце проведення битви вночі абсолютно відповідає американській військовій доктрині того часу. Це ще почалось у 91-му році під час війни в затоці, яку частіше знають як бурю в пустелі». американці були королями ночі. Важко недооцінити переваги приладів нічного бачення у протидії ворогу, у якого їх немає найвідоміша нічна битва 91-го називається «73 Сімдесят Уявіть, як орда танків наступала вночі, обстрілювала позиції. Їх не було видно, тільки видно вибухи і підриви танків. Це була шокова атака, як по підручнику, і вона стала однією з найвідоміших битв в історії американських бронетанкових військ. Те, що він тримає, я думаю, це півясім. 7 це рання версія приладів нічного бачення, які нині використовується на ранніх Абрамсах Командирські ПНБ були гірші порівнянні з тепловізорами. Командир зайняв своє місце в танку. Він дивиться у прилад, який дублює приціл навідника, через який він бачить, куди наведена гармата. <плодинація> Координація у них чітка і продумана. Екіпаж Абрамса це водій, заряджаючий, навідник та командир. Командир підтверджує ціль, і він дає команду вогонь. Заряджаючий готує набої, і заряджає гармату. Це він тут кричить, готово. Потім відвісовується від гармати, щоб його не вдарило віддачею. Абсолютно нормально, що будуть солдати, які стрілятимуть із кулеметів на баштах, якщо вони підійшли настільки близько. Зазвичай танки не наближаються в притул до ворога. Вони стають десь за 100 ярдів від позиції противника. І тоді вже піхота, разом з якою ви проводите операцію, висувається, а танки їх прикривають. Тож він підбив танк своїх. У нас в армії це називають сині по синьому». Проблема вогню по своїх з'явилася з моменту, коли люди вперше пробили дистанційний бій. Проблема, яка була у Абрамсів, особливо з ранніми версіями тепловізорів, те, що вони в рази для знаходження об'єкта, ніж для його ідентифікації на великих дистанціях чи коли навколо об'єкта вогонь, як у цій сцені, не можна сказати напевно з ким ви вступили у вогневий контакт. Інша проблема. Ефект для солдата, хто влучив по своїх. він став набагато важчим. Битва сприймається однобоко. Коли ворог вбиває твого побратима, ти відразу це знаєш. А тепер їм доведеться жити, усвідомлюючи, що вони вбили своїх хлопців. І про це власне, і сам фільм. Тож я дав би їм десь 9? Цілому танкові битви в мужності під вогнем дуже славні. Кожен танкіст, якого я знаю, в душі хоче бути схожим на отбола. Зізнаюсь, я теж. Ми якось теж намагалися причепити гусномовиць на танк. Не вийшло. Отбол вистрілив на із з фарбою. Таке боєприпасів не існує, але ж це отбол. Те, що вони тут зробили, беручи до уваги всю ситуацію, в якій опинився головний герой. Я би зробив так само. Якщо треба стріляти по тигру, то найкраще цілити в задню частину. Якби я був на місці того німецького танкіста, я би навряд чи поїхав тією вуличкою. Танк король відкритого простору, такого як пустеля. Місті чи в густому лісі царює піхота, і тут ми побачили одну з причин. Танку ви не бачите по бокам так добре, як в авто. Тож треба покладатися на когось зовні, хто казатиме їхати вперед, назад, вправо, вліво. тут якраз і треба піхота. навіть беручи до уваги дрібні деталі, як стрільба фарбою, хай учномовці на танку, які грають музику для підняття бойового духу. ці сцени все ще доволі хороші. Тож я дам їм вісім це ще один обов'язковий фільм для танкістів. Мої улюблені фільми про танки дуже тяжко сказати, але я виділив би три. Два ми бачили тут: лють та герої Кель. третій це звір 88 88-го року. про екіпаж радянського танку, який загубився в Афганістані. Інафганестан. Фенс очень.